Друзі, якщо вам цікаво ремонти в Київській області, скільки це зараз коштує, то зняла вам відео на основі власної квартири в атмосфері. Я вже зробила тут електрику, сантехніка, зняла перестінок, який відділяв прихожу від кухні. І що в мене вийшло? Добудувала ось тут стіночку для того, щоб відділити кухню від спальні, бо в мене тут два вікна. Кухня в мене вийшла достатньо величенька, квадратів під шістнадцять. І окремо буде спальня в ніші, бачите, буде дуже прикольно. Зробила вже електрику і сантехніку. По цінам по електриці мені вийшло десь шістнадцять з половиною тисяч гривень. Це робота з матеріалом. По сантехніці дорожче, бо тут було підключення котла, колектор, тепла підлога, розводка всіх труб води, каналізації, тому це в районі п'ятдесяти тисяч гривень. Тому, якщо вам цікаво подалі спостерігати за ремонтом, скільки